Отже, вітання всім борцям за енергонезалежність, як я і обіцяв в минулому відео. Зараз я так е, на вісу покажу, як підключити батарейку дану е, до інвертора Deye, як вона буде працювати, як вона определяється і так далі. Для підключення нам потрібно кабеля від батареї до інвертора, що в сторону. Кабель кан-шини в комплекті з інвертором іде. Ну, розетка навантаження і вхід в інвертор. Якби. Робимо це так, тестовий варіант, тому не дуже воно буде прям безпечно. Ну, починаємо що? Починаємо з того, що ми відкручуємо кришку інвертора. А, звичайно, нам там інструмент, викрутки, це всім зрозуміло, що вони потрібні для того, щоб це зробити. Відео, напевно, буде складатися з двох частин. Перша частина, власне, механічне підключення, а друга частина — це налаштування. А може і одне в місце. Зараз глянемо. Відкриваємо кришку, кладемо її сюди. Тут, ну, в залежності від інвертора, звичайно, все по-іншому, але тут у нас все зрозуміло. Тут у нас вхід мережі, тут вихід навантаження, вхід генератора, комунікаційні входи і тут вхід А К Б. Так, далі продовжуємо. Починаємо ми з підключення, власне, входу А К Б. Так, ці всі штуки ми витягуємо. Акуратно складаємо, щоб потім їх не погубити, коли ми будемо то все збирати назад в коробку. Тут головне не переплутати полярність. Переплутати її можна рівно один раз, і тоді будете мати шалений пшик. Так, це в нас плюсова клема. І, відповідно, під'єднуємо ми її. Де тут плюс, де мінус? Клас, плюс зліва. Трохи незручно то робити під камерою, але я думаю, для, для ознайомчого відео буде достатньо. Закручуємо плюсову клему до батарейки.
І закручуємо мінусову клему. Навіть для тесту затягнути треба по-людськи. Тому зараз я візьму іншу викрутку. Це, на жаль, трошки замаленька. Ну ладно, потім дотягну. Нема під... А, є, все, знайшов більшу викрутку. Затягуємо, щоб контакт був хороший і не болтався. Далі. Е, далі ми подаємо вхід з мережі. Беремо наш тут такий кіт-комплект кабель. Ми його в основному використовуємо, звичайно, для тесту інвертора. Але я думаю, що для тих цілей, ну, в принципі, це і є тест інвертора, тут ніхто нічого нового не придумав. Ці заглушечки тут, звісно, позапихали їх на славу. Так, знову ж таки, тут полярність плутати, ну, зовсім не варто. Тому ці всі штуки робити треба тільки з індикатором. Тобто, так. Так, для початку давайте ми відкрутимо болти, щоб нам був доступ. Фаза нуль. Землі не підключаємо, для тесту нам буде достатньо фази і нуля. Я так підозрюю, що професійні електрики нас захейтять за таке підключення. Ну, але що зробиш? На то він і інтернет, щоб отримувати хейт. Так, фазу ми затягнули. Якщо батарейка в нас має плюс і мінус, то мережа в нас має фаза і нуль, бо батарейка у нас на постійному струмі працює, а мережа в нас на змінному. Відповідно, у нас фаз, тут фаза нуль, а тут плюс і мінус. Так, секунду. Є. Вихід, аналогічна історія. Маємо таку <laughs> похідну розеточку, називаємо це так. Знову забув за цю заглушку. Є. Аналогічно. Фаза нуль, щоб не плутати.
Так. Фаза є, нуль є. Затягуємо то все діло. По такому дроту давати навантаження можна кіловат півтора максимум. Так. Перевірили. Все, все затягнуто не то щоб максимально, але надійно. Для тесту цілком ок. Далі, е, в принципі, далі що? Далі нам треба приєднати шину комунікації. Зараз ми її саме тут заглушечка. Де її молодці, звісно, тут заглушечок купу. І сюди патчкорд не влазить, якщо він вжатий. Тому ми використаємо наступний вільний порт. Так, нормально. Так, що у нас тут є? Б М С чотириста вісімдесят п'ять кан. По ідеї сюди. І другу сторону ми втикаємо, власне, в батарею. Так. Є. Тепер ми підключаємо мінусову клему, вона у нас чорний колір. На всяк випадок перевіряємо. Тому що можна, не перевіривши, начудити багато, а нам такого не треба. Так. Зафіксували. Все, пішов щелчок. І під'єднуємо плюсову клему. Так, є щелчок, включено. Надійно. Отже, далі нам би подати живлення на інвертор, для того, щоб він ожив. Отже, в нас тут так само на вилці підписано, де фаза, де нуль. Фаза у нас з лівої сторони. Підключаємо то діло в розетку. Так, тут, в принципі, можна, якщо не закручувати, то хоча б прикрити. От візьмемо, наживимо чуть-чуток для того, щоб воно все було більш безпечно.
Так, інвертор у нас показав признаки життя. Каже, що він виключений, але каже: "Добрий день. Вхід я бачу". Отже, далі. Далі ми, власне, запускаємо саму батарейку. З попереднього відео, як я й казав, кнопка запуску батарейки є так втоплена. Зараз я попробую. Да, пішло. Так, так, батарейка почала завантажуватись. Ок, добре. В налаштуваннях інвертора він її ще не бачить, але зараз побачить. Так, ми його запускаємо кнопкою On-Off. Пара-пара-пам. Е, так, що в нас тут? Нічого в нас тут. Треба заходити в налаштування. Давайте знімаємо з одного відео, якщо потрібно буде, я розділю. Так, налаштування в нас в рукавицях не вийде зробити. Battery Settings. Lithium. Activate Battery. Battery Capacity. А, в принципі, він зараз сам підтягнеться. Так. Так. І. І нічого. Так. Напругу батарейки інвертор бачить. Поки но ще з нею не з'єднався. Lithium. Так, Activate Battery забираємо. Lithium, Activate Battery ставимо. І. О! І у нас появилось. Все є. п'ятдесят відсотків, як і казали, літій B M S. Все воно побачило. Так, струм зарядки зараз стоїть сто вісім, сто п'ятнадцять ампер, струм розрядки сто вісімдесят ампер. В принципі, нормально. Окей, добре. І, власне, що? Власне, нам би здалось подати якесь навантаження, щоб побачити, як вона розряджається, чи як вона заряджається. Окей. Беремо нашу навантажувальну розетку. Ні, давайте ми спочатку її пробуємо зарядити. Так. Е, System Work Mode тут треба поставити. Е, якщо я не помиляюсь, щоб вона заряджалась від мережі.
Всі зони ставимо. І зараз піде зарядка від мережі, бо в нас була встановлена зарядка лише від сонячного поля. Оскільки сонячне поле у нас не підключено, то власне зарядка і не відбувається. Зараз він подумає, що з тим зробити. Ми перевіримо то все діло. Так. Тут все є. Бата... Цей, температуру батарейки Б, е, інвертор бачить. О! Все. Що, е, релюшка щелкнула, зараз має піти зарядка. Зараз перевіримо. Так. Ну, ніби має, має йти. О! І пішла зарядка.